Я підсумую, ти зустріла багатого білого хлопця. Він Салюти. Отже, це багатий гарячий білий хлопець. Я Матео. І це знак, що треба летіти до Італії уже сьогодні. Річ не у ньому. Та він там більше не живе. Але у нього є величезна вілла. Ого, як Порожня. Тільки не дзвони мені з тосканської тусканської тіряхи. <рес> Першу у Тоскані. Та я вперше хоч десь взагалі. Аго! Обручка в шухляді серед мотлуху. Що ти тут робиш? Аресті косярна. Сталося прикране порозуміння. міо! Вона виходить за Матео. Так. Я виходжу за Матео. Чого мені робити? Далі вдавати його наречену. Чи сісти до Усі варіанти романтичні. Ану, це Майкл мій небіж. Я вшиваюся звідси. О! Бонжорно. Габріела кличе на виноградник. Навіщо? А хіба весіля не там буде? О! Я колись мріяла працювати у такому місці. Ти шеф-кухарка. Ти створена для цього. Було весело. О, грація. Ти вдавала наречену білого італійця, але запала на чорного італійця, його брата. Та це якась мильна опера. On, ти з'явилася так несподівано. Я мушу сказати їм правду. Ти зможеш. Твоя мама приїде. Я не маю. У нас фамілія. Уже маєш. Ти заслужила жити так, як ти хочеш. Це що, дощ? Заважтуй зараз... мене, єсмі молитися кохати. Mm -hmm. Матео, що ти тут робиш? Що я тут роблю? Це що ти тут робиш? Let's go!